Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Ми продовжуємо сьогодні писати велику і маленьку літери Я, склади та слова з нею. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Приготуйте свої ручки, розкрийте, подивіться на долоньку, зіжміть їх в кулачок. А зараз поступово відкриваємо долоньку, показуючи кожен пальчик. Розкривши пальчики, починаємо з'єднувати вказівний, середній, безіменний і мізинчик із великим пальчиком. Натискаємо на подушечки і робимо невеличкий масаж. Виконайте цю вправу декілька разів. А зараз давайте пригадаємо, з яких елементів складається буква Я. Буква Я складається із трьох елементів: двох ліній із заокругленням ліворуч і праворуч та овалу. Маленька буква Я починає писатися вище нижньої рядкової лінії. Рухаємося вниз і праворуч, заокруглюючи, рухаємося до верхньої міжрядкової лінії, не доходячи, описуємо овал і повертаємося до верхньої лінії рядочка. Потім проводимо пряму похилу лінію і з заокругленням праворуч біля нижньої лінії рядочка. Велика буква Я починається так же писатися, як і маленька буква Я. Починаємо рухатися з верхньої, з нижньої лінії рядочка. Ведемо вниз і праворуч, заокруглюючи. Потім піднімаємося до верхньої міжрядкової лінії, не доходячи до неї, заокруглюємо ліворуч і пишемо овал до верхньої лінії рядочка. Описавши овал, рухаємося до верхньої міжрядкової лінії, потім проводимо довгу похилу лінію із заокругленням внизу праворуч. Відкрийте свої зошити, пригадайте, як потрібно сидіти під час роботи в зошиті. Відступіть від попередньої роботи один робочий рядочок. Починаємо писати маленьку і велику літеру Я. Пропишіть чотири-п'ять разів маленьку букву Я. Слідкуйте за нахилом букви, за розміром букви. Продовжіть роботу в цьому ж рядочку і напишіть велику літеру Я. Оцініть свою роботу. Серед записаних вами букв знайдіть ті, які вам найбільше сподобались, і обведіть їх в кружечок. Якщо вам сподобалось, як ви працюєте, за полями намалюйте смайлик. На наступному рядочку ми запишемо ім'я. Прочитаємо його. Яна. Дівоче ім'я починається з великої букви Я. Після неї ми проводимо лінію до верхньої лінії рядка, потім пишемо букву Н, не відриваючи руки, рухаємося до верхньої лінії рядочка і описуємо букву А. Диктуємо під час написання слово Я, пишемо Я, на, чуємо Н, А, записуємо ці літери.
Запишіть слово Яна, рядок, слідкуйте за розміром букв, нахилом і правильним поєднанням літер. Тисніть на паузу і виконуйте роботу у зручному для вас темпі. Прочитаємо ім'я на наступному рядочку. Яків. Від літери Я ми продовжуємо рухатися до верхньої лінії рядочка, проводимо пряму похилу лінію і дописуємо елементи букви К. Не відриваючи руки, рухаємося до верхньої лінії рядочка, пишемо І, не відриваючи руки, рухаємося до верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо ліворуч і описуємо літеру В. Над буквою І не забуваємо поставити крапочку. Диктуємо собі слово по складах. Я, ків. Я записуємо букву Я, ків, чуємо К і В. Правильно поєднуємо букви і слідкуємо, щоб всі букви були в наявності. На наступному рядочку ми запишемо назву міста. Це місто знаходиться на Кримському півострові. Прочитаємо слово Ялта. Зверніть увагу, літера Я і літера Л обов'язково повинні з'єднатися і взятися за ручки. Від літери Л ми рухаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо літеру Т. Не відриваючи руки, ми проводимо від літери Т лінію до верхньої лінії рядка, описуємо овал і дописуємо пряму похилу із заокругленням літери А. Диктуємо собі Ял, пишемо Я, Л, Та, чуємо Т, А, записуємо ці букви. Запишіть рядочок слово Ялта. Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте уважно малюнок. Прочитайте слова, які записані над цим малюнком.
Кожен персонаж сказав свої імена. Зоя, Артем, Марія, Костя, Мяу. Запишіть імена людей. Натисніть паузу, виконайте роботу. Якщо ви дописали імена, давайте з вами перевіримо, чи правильно ви вибрали імена людей. Зоя, Артем, Марія, Костя. Мяу – це не ім'я людини. Зверніть увагу, всі слова записані з великої літери, тому що це імена. Молодці! А ми продовжуємо далі наш урок. Виконайте невеличку зарядку для очей, прослідкуйте за рухом ящірки. Прочитайте слова, записані в яблучках. Ясен, диня, ялина, буряк, тополя. Запишіть тільки назви дерев. Натисніть паузу і виконайте роботу. Якщо ви записали, виписали назви дерев, давайте перевіримо, чи правильно ви зробили свій вибір. Назви дерев: ясен, тополя і ялина. Диня і буряк не є деревами. Ваше наступне завдання – списати речення. Прочитаємо перше речення. Яків посадив яблуньку.
Наступне речення. Яринка полила. Не забуваємо про те, що речення починається з великої букви. Слова в реченні пишуться окремо одне від одного. В кінці речення ставимо крапку. На новому рядочку ви запишете перше речення, потім на наступному рядочку запишіть друге речення. Натисніть паузу і виконайте роботу. Якщо ви вже дописали останнє речення і поставили крапку, давайте перевіримо, чи правильно ви поєднали літери в словах. Яків посадив яблуньку, Яринка полила. Натисніть паузу і уважно перевірте із написами у вашому зошиті. Якщо ви допустили помилку і не написали потрібну літеру, перекресліть і зверху надпишіть потрібну літеру. Не засмучуйтеся, ви тільки учитеся правильно писати. Зараз відпочинемо, а потім продовжимо наш урок.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah, yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom In the light of the moon, can I follow you back to your
Ми продовжуємо наш урок. В зошиті на новому рядочку ми з вами зараз запишемо невеличкий текст, який складається із трьох речень. Ознайомимося із цим текстом. У нас свято. Он як ялинка сія. З Новим роком! На новому рядочку ви списуєте цей текст рукописними літерами. Якщо у вас на верхньому рядочку залишається місце, ви можете продовжувати писати в цьому ж рядочку. Слова, які не поміщаються в рядку, ви переносите на новий рядочок і продовжуєте працювати. Успіхів вам! Натисніть паузу і виконайте цю роботу. Після написання тексту перевірте, чи всі літери ви записали у словах. Наш урок добіг кінця, тож виберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Сподіваюся, ви всі посміхаєтесь, і я вам бажаю в кінці уроку легкого і плідного навчання на наступних уроках. До зустрічі!